Вітаю вас! Я barabashkakvn, і я створюю це відео для M Q L п'ять початківців. Сьогодні ми створимо індикатор, котрий буде знаходити і відмічати на графіку паттерн із трьох свічок. Ось як виглядає цей паттерн на графіку. Свічка номер три біла, свічки номер два та номер один чорні. Ціна хай у свічці номер два – це найвища ціна всередині паттерну. Починаємо створювати індикатор. Обов'язково додаємо один фейковий параметр. Індикатор буде використовувати графічний стиль Arrow.